Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч за Суперкубок Франції. ПСЖ Монако 1-0. Париж перемагає, все вирішив єдиний м'яч Усмана Дембеле на 90 плюс другій хвилині матчу. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. Підопічні Луїса Енріке 4-3-3, ось така стартова розстановка у Парижа. Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Маркіньос, Пачо. Пара центральних захисників, Нуно Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах, Жоао Невіш, Вітінья, Заїр Емері, трійка півзахисників, Дує, Усман Дембеле та Лі у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Монако 4-2-3-1 стартова розстановка у Монако, Кьон у воротах, Тіно Керер, Салісу. Пара центральних захисників, Олівера Кампос, Енріке по флангах, Олександр Головін, Закарія центральні опорні півзахисники, Такумі Мінаміно центральний атакувальний півзахисник, Кліуш, Бенсегір по флангах та Іланіхена у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Монако. Якщо казати про сам взагалі то матч, то я, в принципі, вам хочу сказати, що, в принципі, такий, знаєте, початок. Да, Париж більше на м'ячі, в принципі, парижани більше моментів, в принципі, мали. Але в цілому, в принципі, Монако гідний бій справді показало. Монако також були шанси. Тобто я би сказав би, що, в принципі, матч був такий, знаєте, рівний. Рівний, але все одно Париж більше був на м'ячі. Все одно паризький гранд більше атакував, ну тобто саме парижани більше диктували умови супернику, але Монако також дуже здорово відповідало своїми атаками. Ось, в принципі, перший тайм такий, знаєте, я б сказав би, що рівний, ось, хоча Париж все одно був ближче до забитого м'яча. Другий тайм, в принципі, глобально, знаєте, картина матчу вона не змінювалася. Тобто Париж відрізками, до речі, Монако також мені дуже сильно сподобалося. Відрізками, певними відрізками, але в цілому все-таки Париж гру контролював, але ось забити ніяк не вдалося у Парижа. Там ще, до речі, Фабіан Руїс, Гонсало Рамош, Міуюлю та Бредлі Барколя вийдуть у Парижа на другий тайм, відповідно. Тезе, Камара, Ембало, Магаса вийдуть у Монако. Під кінець вже матчу, взагалі під кінець самого матчу, справді було прям видно, що ось Монако трішки вже підтомилося. Парижа були супер шанси, щоб забити, прям гольові супер шанси. Ну і все-таки Париж все-таки забив. Париж все-таки забив, суддя компенсував, до речі, 4 хвилини.
До завершення матчу. Париж проводить атаку по лівому флангу. Ідеальний простріл. Простріл, до речі, робить Фабіан Руїс, який вийшов на заміну. Ідеальна прострільна передача від Фабіана Руїса і Усман Дембеле. Усман Дембеле пробиває по порожніх воротах та робить рахунок матчу 1-0 на користь Парі Сен-Жермен. Ну і відповідно цей м'яч Усмана Дембеле, він і відповідно стає переможним. В кінці кінців Париж перемагає та парижани здобувають Суперкубок Франції. Знаєте, друзі, якщо ось так подивитися статистику, от подивіться, 28-12 за ударами. Да, Парижа багато було ударів, але 10-5 за ударами в площину, 60-40 контроль, в принципі, по володінню. Да, у Парижа була перевага 60 на 40, але я вважаю, що в принципі 60 на 40 це прям не така прям велика-велика прям перевага, да? Погодьтесь зі мною, друзі. Все одно Монако також дуже достойно виглядало. 13-2 за кутовими, але тут Париж. Тут Париж і справді, ну, тут Париж були королями. І справді по кутових, справді дуже багато кутових парижани подали. Друзі, давайте подивимося статистику впущених нагод. І тут Париж все-таки Монако переграв. Ось тут 6-1 за гольовими нагодами. Ну, в цілому у Парижа було 6 гольових шансів та 5 гольових нагод підопічні Луїса Енріке опустили. У Монако була одна гольова нагода. Та одна гольова нагода була опущеною. 591 передача у паризького гранда у пасиві, 520 передач були точними та 87% відповідно точність передач. Ось такі цифри Парижа. Монако 403 передачі, з них 328 точними були та 81% точності передач. 2-1 за офсайдами. З 28 ударів 10 ударів в площину Парижа, 8 ударів повз ворота, одне влучання ще було в каркас воріт, 10 ударів заблоковано було. У Монако 12 ударів, 5 з них ударів в площину, 5 повз ворота, 1 удар в каркас воріт, 2 удари заблоковані були. По успішних відборах, до речі, краще було Монако. 12 успішних відборів зробили гості номінальні, 70% успішності. У Парижа 11 успішних відборів, 61% успішності. 5 сейвів Доннарумми, 9 сейвів вратаря Монако, 20-24 по винісі м'яча, 8-16 за перехопленнями. Ну і 11-13 за порушеннями правил, порушила правила більш трішки футболіста Монако. 12, 12, 13, 13 порушень правил, одна жовта картка у Монако, у Парижа дві жовті картки, 11 порушень правил. Ну, найкращий футболіст цього матчу Усман Дембеле. І не тому, що він забив, да, переможний м'яч. В принципі, Усман провів весь матч, і в принципі, Усман Дембеле, ну, в принципі, дуже здорово і справді виглядав. Я саме його оберу найкращий футболіста матчу, 8 ударів Усман завдав. Був дуже активний, наполегливий був Усман Дембеле, і все-таки Свого він добився, він забив переможний м'яч. Ашраф Хакімі виділив би я. В принципі, Ашраф доволі таки непоганий матч провів. Головіну Монако, до речі, в принципі, непоганий матч також провів. Він, до речі, зіграв сьогодні центрального опорного півзахисника. В принципі, непогано відіграв 72 хвилини. Бредлі Барколя я би виділив би. Пачо. Дуже мені Пачо сподобався. Дуже. Ну, Пачо взагалі дуже стабільно виглядає. Дуже хороший молодий захисник. Ну і, в принципі, Вітінья, як завжди, хороший матч, як завжди, на рівні. Ось, ну я все-таки Усманом Дембелем. Все-таки Усман прям ідеальний матч від француза. Щоб підводити, друзі, підсумок, ну я все-таки вважаю, що по ділу. По ділу Париж перемагає. Хоча перемога і справді важка. Що важка, Монако дуже гідний бій Парижу показала. Французький Монако. Дуже здорово Монако виглядало, і справді. Але в цілому все-таки Париж, я вважаю, по ділу перемагає. Ось. А так, знаєте, дуже хороший справді матч. І вболівальників Парижа я вашу улюблену команду вітаю з перемогою. Вболівальники Монако, не засмучитесь. В принципі, хороший матч сьогодні відбувся за Суперкубок Франції. Париж 1, Монако 0. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.